Простою є німецька літера К, яка читається як звук К. Зверніть увагу на написання прописної маленької літери К, яка відрізняється від великої. Поєднання приголосних літер С та К читається теж як звук К. Ck читаємо як К. Backen, Haken. Маємо також наступні приклади для читання. Kau, Backe, Back. Це К ми читаємо як К. Back, Bock, Decke, Mink, Kind. А тепер спробуйте самостійно прочитати. Звук К передає також літера С, яку ми вивчали раніше. Пригадаємо собі дану літеру. А це у нас прописна літера С. Запишемо її у зошити та запам'ятаємо, що німецька літера С може читатися як звук С або як звук З. Зараз на прикладах розглянемо детальніше, коли та як вона читається. Ананас, Haus, Autos, Maus, Nest. Якщо літера С знаходиться на початку слова перед голосною або всередині слова між голосними, то читати ми її будемо як звук З. Зина, sind, satt, Rosa, Dose. С на початку слова перед голосними або всередині між голосними. Потренуйтеся самостійно.
Запам'ятаємо слово «вона». Вона німецькою мовою «sie». Sie – вона. С на початку слова перед голосною І читається як звук З. Дифтонг або поєднання двох голосних І та Е читається як довге І, тому маємо «зі» – вона. У попередньому уроці ми також вивчали літеру есцет, яка читається теж як С, як звук С. У німецькомовних країнах, таких як Ліхтенштайн та Швейцарія, ця літера С замінюється двома літерами С. Замінюється вона також і у деяких словах за новим правописом в німецькій мові. Ну, для прикладу, наприклад, das, Nuss, nass. За новим правописом пишуться тепер не через літеру СЦ, а через дві літери С. А це у нас одна з найпростіших літер – німецька літера О. Позначимо її собі у зошиті. Німецька літера О, яка читається теж як звук О. Маємо наступні слова. Оно, ох, це Х ми читаємо як звук Х. Ох, боб, бонбон, какао, омох, во. Непростою у вимові є німецька літера Rr, яка вимовляється дуже картаво, не так, як українська. Передає звук Г. Ось так вона позначається на письмі. Велика та маленька літера Rr. І читається як звук Г. Даний звук дещо нагадує нам полоскання горла, тільки якщо полоскати горло і трішки додати голосу, шуму Г. Маємо слова вер і слово вер, яке закінчується на літеру Rr, німецькою мовою буде звучати як веа, тобто літера буде вимовлятися наближено до звуку А. Веа.
Wern, drei, Ruck, er, Kira, dir, wir. Погоджуюсь. Звук Р є дуже непростим у німецькій мові. Однак, якщо не виходить його вимовити правильно, можна читати як український звук Р. Запам'ятаємо слово oder. Перекладається як або чи. Якщо в нас є певна альтернатива або те, або те. Наприклад, ich oder du. Я чи ти. Ada oder Anna. Ада чи Анна. Ніна oder Ніко. Ніна чи Ніко. Oder перекладається як або чи. Він німецькою мовою звучить як er. Спробуйте вимовити. Er. Він є. Er ist. Er ist. Він є. Він є тут. Er ist da. Er ist da. Він є тут. Er ist da. Він є тут. Sie ist da. Вона є тут. Ich bin da. Я є тут. Пригадуємо з першого уроку. Дієслово heißen. Ми вже знаємо дієслово heißen, яке перекладається як зватися, називатися. Побудуємо речення з даним словом. Як зветься він? Він зветься Марк. Wie heißt er? Er heißt Mark. Wie heißt er? Як він зветься, як його звати? Wie heißt er? Er heißt Mark. Його звати Марк. Тобто, для того, щоб запитати, як його звати або як її звати, маємо речення. Wie heißt er? Wie heißt sie? Як її звати? Ich heiße Tina und er heißt Mark. Я звуся Тіна, а він зветься Марк. Закінчення ich heiße, я звуся, er heißt, він зветься. А зараз давайте дістанемо свої словники і опрацюємо нові слова.
Записуємо до наших словників наступні слова. Oder або чи, oder, er, він, er, sie, вона, sie, er ist da, він є тут, er ist da. Wie heißt sie? Як її звати? Wie heißt sie? Sie heißt Anna. Її звати Анна. Маємо такі модельні речення, які допоможуть вам у майбутньому будувати інші речення. А зараз давайте повторимо і спробуємо перекласти на німецьку мову наступні речення. Як її звати? Тіна чи Ніна? Можна натиснути на паузу і спробувати самостійно перекласти. Як її звати? Wie heißt sie? Тіна чи Ніна? Тіна oder Ніна? Її звати Тіна. Перекладаємо на німецьку. Її звати Тіна. Sie heißt Tina. Букву І вимовляємо твердо. Тіна. Sie heißt Tina. Маємо наступне речення. А його як звати? А його як звати? Und wie heißt er? Und wie heißt er? А тебе як звати? А тебе як звати? Und wie heißt du? Und wie heißt du? Мене звати Діна. Мене звати Діна. Ich heiße Dina. Молодці!